Електроскутер, модель N дев'ять від компанії FADA ідеально підходить для тих, хто любить неспішні поїздки, шукає альтернативу міському транспорту або зовсім хоче випробувати нові відчуття. Двигун потужністю тисяча ват і запас ходу шістдесят кілометрів дозволяє подорожувати будь-куди, від міського середовища до сільської місцевості. Тепер ви можете швидко добиратися до офісу, поїхати на зустріч з друзями і відправитися за покупками, минаючи пробки, забувши про труднощі з паркуванням і інших незручних моментах. Великі гумові, безкамерні, його колеса в поєднанні з підвіскою забезпечують ідеальні відчуття від водіння навіть в суворих вуличних умовах. Час повної зарядки шість-вісім годин, відбувається від побутової електромережі двісті двадцять вольт. Щоб продовжити термін служби батареї, краще кожен раз заряджати її до максимуму. Не рекомендується допускати розряд батареї до нуля відсотків або перезаряд. Це негативно впливає на ресурс батареї. Додатковий комфорт гарантують передні дискові, задні барабанні гальма. Ми пропонуємо своїм клієнтам не тільки недорого купити електроскутер або електровелосипед, але й можливість консультування з досвідченими менеджерами, придбати різні моделі, але й швидку доставку по всій Україні. З вами, як завжди, онлайн-менеджер магазину «Планета залізяка». Щиро дякую вам за перегляд.